Вітаю в ефірі «Деталі» на 21-му і в цьому випуску про таке. Герої вдома. На лікування до Закарпаття повернулися поранені під Дебальцевим бійці 128-ї бригади. Селян мобілізують. Наші журналісти побували на Ужгородщині і знають проблеми призову в глибинці. Ужгородський водоканал проти Коритнянської сільради. Жителі села сидять майже без води через 8-мільйонний борг. Повернення героїв. Сьогодні в Мукачівський військовий госпіталь прибувають 12 поранених бійців 128-ї бригади. Закарпатських солдатів везуть на реабілітацію в рідну область із харківського шпиталю. Про це повідомляють волонтери проекту «Святий Мартин» і просять про допомогу одягом та білизною. Волонтери кажуть, часом хлопцям навіть немає в чому переїхати з одного госпіталю в другий. Благодійники власними силами закуповують речі на гуманітарках, потрібне взуття і теплі речі, а також спідня білизна для того, щоб переодягати поранених. Серед поранених, які надходять в госпіталі Артемівська, Харкова, Дніпропетровська та інші прифронтові лікарні, багато бійців саме Закарпатської 128-ї бригади, яка зараз воює під Дебальцевим. Волонтери з цих госпіталів не справляються. Потреби зростають щодня. Допомогу для поранених можна перенести на КПП Мукачівського військового госпіталю або ж, якщо це грошова допомога, перерахувати на картку волонтерів.
Минимально, как бы, чтобы они могли там побриться, помыться. Потом еще как бы требуются вещи для того, чтобы они могли какие-то теплые одеться, курточки, кофты, штаны, обувь. Очень нужна обувь. С обувью проблема. Если по Мукачеву, можно заносить непосредственно на КПП госпиталя.
Мобілізація по-закарпатськи. Райони виконують план з мобілізації на 15-17%, а загальні показники області не перевищують 20%. Статистика призову така. З кожного села мають мобілізувати не більше 10. З міста – 25-30 чоловіків. До прикладу, у восьмитисячне село Середнє на Ужгородщині за всі етапи мобілізації прийшло 37 повісток. В останню четверту хвилю до лав армії поки що призвали 6 військовозобов'язаних. Та більшість з них служити не підуть. Чому, знає Олена Остапчук.
Отримувати повістки нікому. Вручати їх згідно із чинним законодавством мають працівники сільради. Наталія Лихоман нарікає, потенційних військових або нема вдома, або ж просто не відчиняють двері.
Три чоловіка на заробітках, із шести троє на заробітках. Один в прикордонній службі. Один візьме, сказав. Ну, Може, візьме. Але в нього там він по медичній комісії, він буде йти на медкомісію. Ми не знаємо, чи він буде здоровий. І один в МВС служить. І все.
У Ганни Малець двоє синів. Один мешкає за кілька будинків від мами, другий – у Чехії. 2 дні тому у двері постукали, принесли повістку для сина, котрий вже кілька років живе за кордоном.
Повестку принесли, а його вдома нема. Поїхав на роботу туди вже 17 років тому. І там живе, і діти вже там є, і жінка. Офіційно на роботі працює, на заводі.
37-річний Юлій Ваха – рекордсмен за кількістю повісток. Йому вже тричі приносили мобілізаційний документ. Вперше був шокований. Зараз навіть не дивується. Мало того, що Юлій має офіційний статус багатодітного батька, ще й серйозні проблеми зі здоров'ям. Після двох операцій на нозі пересувається на милицях.
Перший раз це було шокуючим моментом, це якраз у мене стався випадок, це я зламав свою ліву ногу. Буквально через тиждень після цього прийшла повістка. І, як я знаю, і зараз повинна була бути, але я прийшов тільки вчора з лікарні, виписався після другої операції.
Загалом 75% військовозобов'язаних закарпатців за кордоном і в селах прописані лише формально.
Продовження теми мобілізації в селі дивіться у випуску програми «Деталі підсумки» у суботу о 18-й. А Берегівщині вже зменшили план мобілізації на третину. Замість запланованих раніше 260 призовників мобілізувати планують тільки 175 людей. Про це на зустрічі з міським головою Берегова повідомив тимчасово виконуючий обов'язки військового комісара Берегова Василь Дзерен. З його слів, деяких мешканців Берегівщини, як і в інших районах Закарпаття, не вдається знайти за місцем проживання. Багато з них працюють за межами області чи країни. Також майор повідомив, що з початку АТО загалом з Берегівщини було мобілізовано 163 людини. На Закарпатті темпи мобілізації стримують і додаткові медичні огляди. Фахівці лікарських комісій уже оглянули трохи більше 900 військовозобов'язаних. Та майже половину з них відправили на додаткові лікарські обстеження. Їх, за офіційними даними, 200 закарпатських чоловіків проходять уже більше 10 днів. Зменшити цей термін до 3 днів наполягають військові. Тоді як медики наголошують, перевірки потрібні, аби не відправити в зону бойових дій людей, здоров'я яких просто не витримає таких навантажень. Аби прискорити роботу, медики та військові будуть більше співпрацювати. Нагадаємо, зараз на Закарпатті чи не найменша кількість призовників по всій Україні.
Перше питання – це стосується додаткового медичного огляду військовозобов'язаних, які направлені в ході проходження військово-лікарських комісій. Є визначені терміни, старатися цих людей обстежити і щоб було вже заключення акт, щоб військово-лікарська комісія могла винести постанову про стан здоров'я цього військовозобов'язаного.
Серед 66 закарпатських добровольців четверо жінок – це медики. Вони самі виявили бажання поїхати у зону АТО і, пройшовши медичну комісію, готуються до призначення у військові частини. Під час четвертої хвилі мобілізації під призов підпадають жінки-офіцери віком від 20 до 50 років, а також рядові від 20 до 40 років. До лав Збройних сил можуть потрапити і жінки-добровольці з військовим досвідом або без нього, з відповідною спеціальною освітою. Остаточне рішення про придатність до служби у Збройних силах за медичною комісією. Якщо висновок лікарів позитивний, новобранок відправляють на курси перепідготовки, як і перших чотирьох добровольців-медиків.
Що будуть відправлені в команди старший лейтенант запасу медичної служби Вовк Анжеліка Юріївна, це Виноградівський район, лікар, старший лейтенант запасу медичної служби Дорчинець Марія Михайлівна, лікар Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги місто Ужгород, які відправляються в військово медичну академію на курси перепідготовки та підвищення кваліфікації з подальшим вибуттям до військових частин в разі необхідності.
Коритняни без води і у боргах. Водоканал відключив селу воду за 8-мільйонну заборгованість. Уже третій день у кранах жителів майже ні краплі. Воду вмикають всього на 2,5 години на добу. Та насправді проблема глибше. Подробиці в Олександри Туранової.
За 20 років Коритнянська сільрада заборгувала більше 8 мільйонів гривень.
Мы довели им график отключения воды не в полном объеме, уменьшение объема подачи. Люди почувствовали, что им стало хуже без воды круглосуточно, да, стало у них там 2,5 часа в сутки. Вышли на дороги, перекрыли, создали ажиотаж.
Своє право на воду люди відстояли. Переконані, на це мали повне право. Селяни не розуміють, чому водопостачання припинили навіть тим, хто щомісяця сумлінно сплачує рахунки.
Не вихід з положення виключити повністю на село воду. За воду ми сплачуємо кожний місяць. У нас велика сім'я, щоб довгі не собиралися. Тепер вода дуже дорога, 7,54, то дуже багато, як для села. Люди ж в селі мусять виживати, мають корови, свині, як будуть їх це напоювати.
Проблема й у тому, що половина мешканців Коритнян розраховуватись за водопостачання просто не звикли. Раніше замість них рахунки оплачував місцевий колгосп. Згодом на землях села пробурили кілька потужних свердловин. З них вода й досі постачається не лише коритнянцям, а й мешканцям Ужгорода. Більше того, через це зникла вода у місцевих колодязях. До того ж, обурені люди вважають несправедливим, що тарифи у селі такі ж, як і в обласному центрі.
Кто-то когда-то сказал, что вода в этом селе будет бесплатна для всех жителей, потому что на территории На их земле расположена часть скважин.
Голова сільради переконана, такої великої заборгованості просто не може бути. Пояснює, з кількох труб, які постачають селу воду, б'ють фонтани. Тому вона просто витікає і не потрапляє до користувачів, а платити за неї доводиться.
Ми не можемо знайти, де саме, лише повний кювет води завжди там, і то ми бачимо, що йде велика втрата води.
Якщо село не поверне частину боргу до вівторка, водоканал погрожує повністю відключити Коритняни від водопостачання і припинити будь-яку співпрацю з сільрадою. А щоб пришвидшити темпи розрахунків, планують ще більше підвищити вартість кубометру води для мешканців села.
Продовжуємо коротким оглядом інших актуальних новин з життя області. У гривні новий рекорд падіння. 6 лютого Нацбанк знизив курс національної валюти до нового історичного мінімуму. Порівняно з попереднім банківським днем курс гривні до долара США знижено на 5,13% до 23 за долар. На міжбанку гривня сьогодні впала нижче 26 за долар. Про це повідомили дилери комерційних банків. Такі котирування – новий історичний мінімум. Попередній був зафіксований учора, 5 лютого, коли окремі котирування перевищували 25 гривень за долар. Лише з початку цього року реальний курс гривні на міжбанку знизився майже на 28%. Нагадаємо, при підготовці проекту держбюджету на 2015 рік уряд України використовував середній курс на рівні 17 гривень за долар. Ужгородські учні вчитимуть угорську мову як іноземну. Такий проект впроваджують у загальноосвітній школі номер 2. Поки тут школярі вивчають лише дві іноземні – англійську та французьку. Уроки з угорської будуть факультативними, тобто діти займатимуться за власним бажанням. Обрати собі третю іноземну школярі зможуть уже з 5 класу. Кадровий потенціал у школі є. Як додаткову мову, пояснюють в дирекції, обрали саме угорську, аби згодом діти змогли продовжити навчання у вищих навчальних закладах країни-сусідки, де діють спеціальні стипендіальні програми для іноземців. Зараз у школі продовжують опитування серед учнів та батьків, чи потрібна така ініціатива. Якщо набереться достатня кількість охочих, запровадити новацію планують уже в наступному навчальному році.
Плануємо розпочати з вересня місяця, бо, зрозуміло, ми прив'язані до навчальних програм. Так? Потрібно ще вирішити питання ліцензування тих програм, по яких будуть діти вчитися, бо на сьогоднішній день ми маємо програми для угорців, які живуть в Закарпатті. А якщо йде мова про вивчення угорської мови як іноземної для іноземців, то це інша площина.
Від укріплення фундаменту до реставрації даху ремонтні роботи в Закарпатській обласній філармонії почалися ще в 2010 році. Потім тяганина з документацією, держекспертизи і виділення коштів. Найнеобхідніші роботи з укріплення фундаменту стартували тільки в 2014-му. Тоді ж і мали закінчитися, та затяглися, активізувалися лише останні 2 тижні, кажуть у філармонії. Причини заминок знає замовник.
Управління капітального будівництва. Тим часом ремонт заважає повноцінній роботі філармонії, адже тут концертна діяльність у самому розпалі.
Є незручності у роботі, у нашій роботі, тому що бачите, що навкруги твориться. Но радує те, що так чи вже підходить до кінця оці залізобетонні роботи, і тепер іде. Так що я б сказав, що ці роботи, якщо не буде таких простоїв, все ж таки вони вже десь на завершальному етапі.
Не перемикайтеся, попереду ще багато цікавого. Обережно грип. Все більше закарпатських районів відправляють школярів на карантин. На голову капає, а присісти ніде. Це про ужгородські автобусні зупинки. Більше розкажемо далі. Унікальний патерностер. А ви знали, що в Ужгороді є ліфт, аналогів якому нема на всьому пострадянському просторі? Грип атакує. На двотижневий карантин відправили школярів Перечинщини. Рішення про призупинення навчального процесу в загальноосвітніх закладах, музичних школах та гуртках художньої самодіяльності району на період з 6 до 18 лютого прийняла Перечинська райдержадміністрація. Найбільше поширення інфекції спостерігається у школярів 10-17 років. Також з п'ятниці на вимушені канікули йдуть і діти ЧОПа. Епідемічний поріг у місті перевищено на 5%. Карантин триватиме до 20 лютого. Як повідомили санепідеміологи, на цьому тижні зафіксовано 86 випадків звернень містян до лікарів. Більше половини пацієнтів – саме учні шкіл. На Закарпатті зростають темпи захворюваності на грип та ГРВІ. Про них і взагалі про епідеміологічну ситуацію ми поговоримо із начальником відділу епідеміологічного нагляду та санітарної охорони території Головного управління санепідслужби у Закарпатській області Вікторією Дюрдяй. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вікторія, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на Закарпатті?
Сьогодні ми бачимо вже третій тиждень поспіль зростання захворюваності наших мешканців області на гострі респіраторні вірусні інфекції, і прирост складає до 50-60% щотижнево. Однак показник поки що не перевищує епідемічні пороги, і ми фактично вже маємо інформацію за цей шостий тиждень, що ми знаходимося нижче розрахункових наших порогів на 25%.
Нам відомо, що оголошено карантин уже в Ужгороді, в Чопі, де ще оголошено в школах карантин?
Ну, заходи обмежувальні, тобто карантин, як ви їх називаєте, проводяться за підсумками епідемічного моніторингу. Ми бачимо кількість осіб, які звертаються за медичною допомогою, і відповідно 60-70% становлять діти. Із дитячого населення це школярі, левова частина. І тому, коли відвідуваність в закладах навчальних і навчально-виховних збільшується 20-25% відсутніх, середній по місту, скажімо, цей На підставі якого було оголошено обмежувальні припинення навчального процесу, це був 17% середньо. Деякі заклади були навіть 40%. Органами місцевого самоврядування виноситься таке розпорядження, приймаються заходи епідемічного поширення, коли набувають тенденції, і відповідно вносяться обмежувальні заходи, розпорядження міського голови, це по місту Ужгород, і відповідних районних або селищних рад, якщо це є територіально по районах. Сьогодні ми бачимо вже закриття навчальних закладів не тільки в Ужгородському районі, це село Шишловці і місто Ужгород, а село Коритняни, по місту Чоп, по Великому Березному, по навчальних закладах і по Перечинському району призупинене навчання в 23 загальноосвітніх школах.
Ви сказали, що найбільша група ризику – це діти. От якщо можна, саме якого віку і хто ще от підпадає в ці групи ризику?
Групи ризику на сьогоднішній день визначаються як епідемічного ризику і медичного. Саме діти відносяться до груп епідемічного ризику, тому що це є така, скажімо, дуже оперативна група, високе спілкування в навчальних закладах, крім шкіл, вони і поза межами школи спілкуються або іншого навчального закладу. І ми просто щорічно бачимо, що все-таки і як на території нашої області, і території держави хворіють більше діти саме шкільного віку. Хворіють і немовлята від 0 до 4 років, маленькі діти, але в більшості складають, якщо за спостереженнями, це все-таки 5-14 років, от така шкільна середня статистична інформація.
А щодо профілактики, чи доцільно зараз робити щеплення і чи є вакцини?
Щеплення на сьогоднішній день найбільш ефективне. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, вони рекомендують на початку епідемічного сезону, тобто вересень, жовтень. В нашій області це може тривати навіть до кінця листопада, враховуючи наші темпи поширення захворюваності на респіраторну групу інфекцій. Но за рекомендаціями вірусологів, навіть щеплення, вже коли наступає епідемічний такий період поширення, є ефективним в плані, що воно полегшує і, скажімо так, в легкій формі перебігає саме захворювання. І існує поняття перехресного імунітету, тобто вакцина, яка рекомендована на конкретний сезон, може захистити вас навіть від захворювання на наступний сезон. І ми бачимо навіть по деяких районах, які провели успішно щеплювальну кампанію на початку епідемічного сезону, зокрема Хустський район, вони на сьогодні мають досить низькі рівні поширення захворювання на респіраторну групу, в тому числі і серед школярів.
Зрозуміло, і от ще одна тема зараз дуже цікава. Чи нещодавно у ЗМІ з'явилося повідомлення про дитину, яку вкусив собака, і що цей собака був хворий на сказ. Чи могли б ви прокоментувати це?
Дитина звернулася з батьками за медичною допомогою, своєчасно провівся комплекс і проводиться антирабічної допомоги. А взагалі випадки сказу реєструються щорічно і серед диких тварин, і серед домашніх. І це спостереження є служби ветеринарної медицини нашої області. Вони нам дають, що щорічно реєструється від 7 до 14 випадків Єдиний захист – це своєчасне звернення за медичною допомогою. Якщо своєчасно проводяться щеплення проти сказу, то кінцево результат абсолютно позитивний.
І щодо щеплень, чи є вакцина і кому і як їх потрібно робити?
Проти сказу.
Так, проти сказу.
Проти сказу антирабічна вакцина на території області є, забезпечені всі території. Відповідно, це треба звертатися до приймальних відділень або ж травматологічних пунктів, які надають антирабічну допомогу.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову.
Я теж дякую.
Зі 144 ужгородських зупинок лише чверть, на думку містян, комфортні та облаштовані. Майже половина зупинок у місті утримується орендарями-підприємцями, інші – за кошти міськради. Та усі далекі від ідеалу. Часто зі зламаними козирками, з яких капає, лавки, якщо вони наявні, то здебільшого залізні, на які взимку не присядеш. У багатьох містах існує практика віддавати зупинки в оренду з умовою, що її облаштують відповідно до норм. Контролювати це має міська влада.
Від простеньких доглянутих до цікавих стилізованих. У багатьох країнах автобусні зупинки стали майданчиками для вправних архітекторів та дизайнерів. Натомість в Ужгороді ситуація з ними кардинально інша – комфорту мінімум.
Дуже близько до дороги і шлюпає болото весь час, ну і, звичайно, лавочка. Так, в принципі, нічого, головне, щоб не капало.
Лавочки нема де сісти, стоїть, ноги болять.
А літом, як сонце припікає вечором, то хоч в обморок падай.
Ціни виросли, а змін ніяких немає.
Обіцяне чиновниками покращення якості перевезень не торкнулось і зупинок. У 2015-му на програму догляду за автобусними зупинками у бюджеті Ужгорода ні копійки. На 63 міських зупинках здійснюється комерційна діяльність. Грошей за їхню оренду бізнесмени не платять. Чиновники пояснюють, згідно з положенням про автобусні зупинки, приватний підприємець може побудувати на цій території торговий павільйон і безкоштовно користуватися торговою площею протягом 10 років. Натомість зобов'язаний обладнати зупинку, встановити місця для сидіння, мінімальне покриття, слідкувати за чистотою та відсутністю реклами, а також забезпечити освітлення у нічний час.
Є такі підприємці, які добросовісні, які біля себе навіть погодилися поміняти там покриття. Людям зручно, люди задоволені цими процесами. Є певні підприємці, які відносяться до цього ніяк.
І таких, як показує практика, більшість. Реалії невтішні. Частково зупинки, частково магазини, а до пуття ні одне, ні інше. За недогляд на підприємців мали б накладати штрафи від 850 до 1850 гривень. Це у юрисдикції муніципалів. Та у 2015-му, як не дивно, жодних порушень не зафіксували.
У міськраді анонсують, бездоглядні зупинки передадуть на утримання перевізникам. Та за півроку після подорожчання проїзду в маршрутках змін у якості перевезень ужгородці так і не дочекались. То чи не вийде так само і цього разу?
Ліфт з 80-річною історією і ексклюзивним механізмом працює в Ужгороді. Він має старовинну латинську назву «Патерностер» і кабінки без дверей. Такому засобу перевезення нема аналогів на всьому пострадянському просторі. Знаєте, де знаходиться диволіфт? Ми покажемо.
Перший в Ужгороді, а живе й досі. Прапрадід всіх закарпатських ліфтів – патерностер. Його назва походить з латині, перекладається як вервиці. У народі чотки. Саме за принципом вервиці кожна кабінка безпосередньо рухається, а весь механізм працює практично не споживаючи електроенергію.
У цьому ліфті насправді досить страшно пересуватися, йому більше 80 років. Проте це неперевершені враження.
Патерностер рухається колом, тому, зайшовши в кабінку, можна проїхати всіма поверхами і повернутися назад.
Це повний ексклюзив в Україні, такого ви більше ніде не побачите.
На пострадянському просторі таких унікальних ліфтів лише два. Один у Санкт-Петербурзі, другий у нас. Створений за американською технологією у 1936 році, він щодня перевозив більше 2000 людей. Такий ліфт може замінити 5 сучасних. Та останні 20 років його бережуть, майже як старовинну реліквію, і вмикають його всього кілька разів на день.
Він працює в ранішні часи на підйом людей, в обідню перерву для підйому і спуску, і вечором на спуск людей. Тобто він працює по пару годин там у день. А його бережуть як історію, як пам'ятку, і крім цього він виконує свою функцію.
Будівля обласної державної адміністрації, де курсує патерностер, теж історична. Побудував її всесвітньо відомий чеський архітектор Франтішек Крупка. На болотистій місцевості всього за 3 роки звели закарпатський Білий дім.
Якщо брати то по 10-бальній шкалі цінності будівель на території міста чи області, це сама десятка. Ну, для деяких вона здається трошки суховатою, трошки таке не дуже декорованою. Ну, але мушу вам сказати, що це один із самих кращих творів неокласицизму.
Архітектура Ужгорода дихає старовиною. Тут навіть старий ліфт не просто перевозить, а занурює в історію.
За 2 дні в Ужгороді стартує Кубок України з художньої гімнастики. Серед титулованих гостей найкраща гімнастка України Ганна Різатдінова і світова легенда Альбіна Дерюгіна. Закарпатські гімнастки завершують підготовку у тісному та холодному залі. Дівчата обіцяють викладатися на максимум, але переймаються. Умови тренувань зіпсували настрій і не дозволили відточити елементи як слід.
Два тренування в день по 2 години. Заняття групові та індивідуальні. У закарпатських гімнасток останні приготування до Кубку України. Юні спортсменки себе не шкодують.
Ну, ми кожен день в залі по дві тренування в день. Дуже тяжко займатися, тому що дуже велика нагрузка. Потім, коли приходиш додому, вже нічого не хочеться робити, бо дуже уставши.
Бажання є, а ось умови відсутні. Дві закарпатські команди молодших та старших дівчат до Кубку готуються у холодному залі та без відповідного покриття.
Тобто ті навантаження, те покриття, на якому вони працюють, воно практично ніякої ролі не відіграє. Зараз вони вийдуть на повноцінний килим, це зовсім інша амортизація, це зовсім інші відбиви предметів, це зовсім інше відчуття якості поворотів, якості стрибків. І тому ми дуже переживаємо, як ми зможемо спрацювати.
У спорткомплексі «Юність» визнають, проблема є, бо сучасний професійний зал у ньому тільки один і весь тиждень зайнятий. Тому, пояснюють, гімнасткам надати можуть лише цей.
Ви розумієте, приймати змагання такого рівня ми будемо в першому залі, де відповідає всім вимогам. Щодо залів, які в нас існують ще, тобто другий і третій зал, це зали, які необхідно реконструювати. Вони побудовані вже досить давно.
На Кубок України, який розпочнеться в неділю, приїдуть 250 кращих спортсменок держави. Серед них і титулована чемпіонка Ганна Різатдінова. Розіграють 7 комплектів нагород. Змагатимуться у двох видах – з 13 до 15 років та від 16 і старше.
Дуже важливо добре все організувати, щоб людям у нас сподобалося. Зі сторони, якби якщо дивитися як так, спортивної сторони, як дівчата виступлять, звісно, хотілося б, щоб вони виступили добре.
Тому, попри труднощі з підготовкою, дівчата не шкодують сил і здаватися не збираються, обіцяючи зробити максимум і завоювати призові місця.
І на завершення про погоду. На вихідних закарпатські синоптики прогнозують похолодання. Хмарність тільки збільшуватиметься, а температура повітря зменшуватиметься. А уже в неділю по всій території Закарпаття прогнозують помірний сніг. Уночі почнеться сильний мороз, який протримається і на початку наступного тижня. Така ситуація через проходження територією держави зони холодного фронту, після якої має наступити потепління. Тим часом до 12 лютого на Закарпатті справжня зима.
То есть температуры минимальные ночью 9, 10, 11, возможно, достигнут где-то 11-13 градусов мороза. А, соответственно, днем около 0 или маленький минус. Сами понимаете, что раз такие температуры на равнине, значит, в горах они на 5-7 градусов пониже.
Це все, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Аналіз головних подій тижня вже у суботу у програмі «Деталі підсумки» о 18-й. Я на цьому прощаюся з вами. На все добре. Бережіть себе.